Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розпочинаємо новий день. Сьогодні у нас четвер. І запишу вам трішки мотивації на прибирання. Давно не записувала якось все бігом-бігом. А так як мені на навчання зараз на другу годину дня, то думаю, справлюсь і приготувати їсти, і зізняти вам мотивацію на прибирання. Ну і трішки поділюся з вами рецептами, що я готую сьогодні. Тому залишайтесь зі мною, думаю, вам буде цікаво. І так, зараз у мене в планах зробити прибирання на кухні. Буду займатися чисто кухнею. В кімнаті, думаю, поприбирає дочка. Тут у мене не так вже і багато роботи. Як бачите, ми перевісили телевізор. 3 дні підряд намагаюся прибрати зверху ось там над холодильником і морозильною камерою, але кожен, хто не приходить, туди щось кладе, і це замкнуте коло. Треба якось буде щось з цим зробити. Плюс до того у нас ось там зона взуття і курток, то не знаю, туди аж проситься купити шафу, щоб це все поскладати у шафу, а не так лежало. Бо скільки не складаю я взуття, діти його беруть і розкидають. Я складаю, діти розкидають. І це просто його або закрити, або, ну, не знаю, нічого з цим не зробиш. Тому треба якось про це думати. Хочу сьогодні протерти холодильника, морозильну камеру зверху, поприбирати тут, ну і будемо готувати смаколики. До речі, в нас давно побилась сахарничка. Як ви бачили в минулих відео, я ось таких дві формочки, два глечика купувала в групі у Вайбері. Я залишала вам посилання. І там в одному з лотів були таких два глечика. Один я вирішила виділити під цукор, бо у нас сахарничка давно вже побилася, ми користуємося великою банкою. А ось тут у мене стоїть велика така банка. Нею незручно користуватися. Тому хочу зробити невеличку сахарничку, плюс до всього треба і тут поновити цукор, взагалі навести трішки в шафі цей лад. Думаю, цим ми займемося в наступних відео. А сьогодні я просто приготую їсти, приберу і тоді вже Поїду на навчання.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Показати вам чудову ідею, як повністю в сушилці використовувати все місце. Дивіться, ось ця частина в мене стояла раніше ось тут знизу. І тут зверху було дуже багато простору, який я не використовувала. І взагалі його було не дуже якось використовувати, бо на тарілки ти нічого такого і не поставиш. А ось я зробила такий лайфхак, помістила ось туди тарілки зверху, вони майже до самої плити знаходяться. І тут я перенесла чашки, лотки, у мене тут терка, пляшечки якісь там дитячі. Все, що таке треба, щоб було під рукою. І, до речі, помістила зараз сюди сахарничку, бо її помила, треба, щоб вона висохла добре. Тому тут навіть, як бачите, можна чашки і в три ряди складати. Як вам вже зручно, геть до самого верху є місце і зручно дуже зберігати. Дивіться, купувала я, колись вам показувала скатертину прорезинену. Постелила я її на свято, думаю, хай буде, вона така гарна, Вовчику був рік, і з нею сталося те саме, що робилося з усіма нашими клійоночками, із-за чого я й купила жидке скло на стіл.
Порвалася клійонка. Вона мені дуже подобалась, вона дуже класна, ці всі плямки, вони відстають, якщо помити її. Але щоб я ще раз купила з такими ось візерунками-дирочками, то, певно, цього не буде. Треба купувати суцільну, бо, як бачите, діти її рвуть. І за рідке скло скажу вам, що також воно не вічне. Ось тут у мене уже воно почало розслоюватися. Тому не знаю, певно, на Новий рік треба купувати нове. А це, можливо, ще на балконі використаю, там не так часто його будуть чіпати, тому викидати також не буду, можна буде обрізати, зменшити і постелити. Там у мене такі є полички. Так. Ну і зараз буду міняти скатертину. От мені більше тканинні подобаються, бо їх можна попрати і все, з ними нічого не робиться, вони не рвуться. А ось будь-яка клійонка у нас рветься раз-два. І ось так стіл виглядає із тканинною скатертиною, її можна прати без ніяких там проблем. І плюс до всього є різні такі скатертини я купувала на секонд-хендах, тобто її не шкода, коли вимащують. У мене серце за це не болить, бо зазвичай такі скатертини я купую десь по 2-3 гривні одна штучка. Тому ось жидке скло наверх і скатертина. Ну, а тепер я розпочинаю приготування. Сьогодні буду тушкувати капусту. Також буду додавати капусту у червоний борщ. Капуста в мене із села, тому за неї я не платила. Це такий бюджетний у мене варіант. Василько, як завжди, мені намагається допомагати. Без нього жодне готування майже не приходиться робити. Нарізаю також цибулю, мені потрібно її і на капусту тушкувати, і на сам борщ. Готую тільки те, що в мене їдять, тому так. Так, нашинкувала я тут капусту, додала цибульку, буду смажити. Це будуть у мене, певно, налисники і дуже незвичні налисники, тому покажу вам трішки пізніше, як буду їх робити. Так, тут у мене вариться все, що знайшла, таке цікавеньке, і не знала, куди подіти, вирішила подіти це в борщ. Тут є і реберці, і якесь м'ясо, і якесь вухо свиняче.
Додала картоплю, капусту. Тут роблю зажарку із бурячка і цибульки. І буде в мене так званий червоний борщ. Ще до борща я вирішила зробити гарячі бутерброди, дуже бюджетні і смачні. Ділюся рецептом із вами. Василько мені, звісно, допомагає. Взяла я 3 картоплини. Можете брати будь-яку кількість, але ось я робила порційно, тому взяла тільки 3 картоплини, натираю її на таку невеличку терку, не на як деруни, а на таку меншеньку. Я зазвичай на неї натираю ще моркву на супи, тому така буде невеличка картопля. Натерла вже я її, додаю туди 2 яйці. Можна сюди додати ще цибульку, але я її цього разу не додавала. Додала заморожений кріп, підсолила, підперчила і перемішую. Рецепт цієї намазки дуже схожий на деруни, але це в мене бутерброди. Я так частенько робила, коли не вистачало коштів або хотіла зекономити, тому цей раз цей рецепт також мене виручає. Взяла нарізаний хлібчик, намащую свою намазку і відправляю зараз на дощечку. До речі, раніше пробувала додавати туди ще натерту моркву, так само дрібненько, але з морквою у мене не зайшли, тому бажано її туди не додавати, хіба що тільки для кольору і в невеликій кількості. Відправляю бутерброди начинкою донизу, підсмажую добре, щоб приготувалось усе, і перевертаю на другу сторону. Ось такі гріночки виходять. Досить вони хрусткі, дуже класні. І саме до борщика будемо сьогодні їх їсти. Можна зверху посипати ще чесничком нарізаним. Це вже як хочете ви, але це дуже просто, дуже бюджетно і дуже смачно.
As you fade away.
Ну, а тепер поділюся з вами рецептом налисників. Дуже цікавий рецепт. Я вам пропишу у описі під відео точний рецепт всіх пропорцій. А зараз показую просто, як я їх готувала. Відправила кефір, у мене завжди він залишається, завжди є в холодильнику. Додаю туди трішки соди, вливаю туди кип'яток, відбувається ось така реакція, додаю сіль і цукор, це все перемішую і вбиваю туди 2 яйця.
Раніше я готувала налисники тільки із молока, тепер я вже знаю рецепт із кефіру. Завжди думала, що можна з кефіру готувати тільки оладки, як виявилось, можна зробити і налисники, те, що в мене дуже полюбляють діти. Додаю уже в цю ємкість муку за декілька таких прийомів, щоб не було ніяких комочків, все ретельно перемішую і вже в кінці додаю туди олію. Якщо ви будете робити солодкі налисники, то треба додавати більше цукру, а якщо будете робити так, як я, на солоні налисники, то треба використовувати більше солі і менше цукру. Хоча я завжди роблю більш-менш такі нейтральні налисники, щоб вони підходили на будь-яку начинку. А ось цей раз також я додавала більш-менш у таких рівних пропорціях, щоб можна було і так з'їсти налисничка, так і діти зробили, деяку порцію вони з'їли, а дещо лишилося на начинку. Паралельно в мене смажиться ще капуста, я спочатку її заливаю трішки водою, щоб вона протушилася, тоді додаю олію, сіль, і вона вже в мене підсмажується і буде готова уже для начинки. Ось така кількість налисників виходить на одну порцію, досить таки непоганий рецепт, пробувала його вперше, тому робила тільки на одну порцію, пізніше буду готувати ще. Плюс до всього в мене стушкувалась вже капуста, її не так багато вийшло, але мені для начинки вистачить. Ну і хочу зайнятися ще трішки прибиранням, помию знову посуд, помию сковорідки. У мене ще один млинчик залишився смажитись, відправляю його також до всіх і накриваю його салафановим пакетиком, щоб вони відпарювались. Тут уже в мене відварилися яйця, додала я їх до капусти, все ретельно перемішую, можна було додавати сюди ще плавлений сирок або твердий сир натертий, майонез також, але я цього не робила, у мене економні налисники, тому додала тільки яйця, капусту тушковану і це все перемішую. Пробувала я декількома способами завертати свої налисники, але все-таки вирішила робити ось такі конвертики. Це вже не всі, багато що з'їли, начинки якраз вистачило на цю кількість, тому до вечора не було і цього.